Всім привіт! Ви на каналі Nazevs. Сьогодні я пограю в Fortnite та зніму відео рандомний бос челендж. Да, це відео я ще знімав в минулому сезоні Remix. Да, вже вийшла нова глава, новий сезон, проте я хочу зняти це відео. Сьогодні ще відео вийде по івенту по Fortnite, ну, напевно вийде. І потім вже завтра я буду знову знімати про нову главу, новий сезон. Тому постав лайк, підпишись на канал і підпишись на мій телеграм-канал в описі цього відео. Так ось дивіться. Перший скін, який у нас буде, це Eminem. Ну, я його змінив на Juice WRLD. Далі Мяудас, TNT Тіна, Робокот, Мідас і Грьоса Морей. Так ось дивіться, коли мені випадає, наприклад, скін Робокет, то я лечу на Робокота і вбиваю Робокота та граю тільки з його міфічними предметами. Наприклад, Мідас, то я лечу на Snoop Dogg. Грьоза Морей, то це я лечу на Акулу, тобто там, де Ice Spice. Ну і коротше, погнали. І перше, хто мені випав, це була Ice Spice.
Так ось, я вирішив полетіти на острова, які знаходяться біля локації Ice Spice. На цих островах є туалет і на цих островах є шкафчики. Але насправді туалети не ведуть на саму локацію Ice Spice. Але зразу перевдягаємося, ну і можемо піти в туалет. Проте це нас не сильно зробить ближче до локації Ice Spice. Ми, звичайно, телепортнемось в інше місце, проте це місце буде теж один острів ближчий до острова Ice Spice. Тому давайте знищимо скриньку і залутаємось. Тут, бачите, ще лежав зелений Томпсон, тому зразу забираємо його. І дивіться, тут, бачите, дуже багато цих різних штучок і можемо залутатись. А дивіться, по дорозі ми маємо зразу йти на локацію. Я перевдягнувся, але чомусь, бачите, мій джетпак, коли я його використав, він просто знищив моє прикриття. Але джетпак якийсь дивний, він швидко дуже витрачається, плюс знімає прикриття, тому це трохи погано. Але давайте йдемо на локацію, тут вже, бачите, нікого немає, бо локація не сильно популярна, тобто вона там вже була недавно популярна, а тепер вона не така вже популярна. Бо тут дуже сильний бос. Напевно, найсильніший з всіх, які я знаю. Бачите, в неї дуже гігантський урон, напевно, найбільший, ну крім Мяускула, ой, Мяудаса. Але при цьому вона попадає краще і швидше. Але бачите, я її вирішу знищити, тому я просто її вбиваю. В неї тут є, бачите, боти, і в неї є отакий жорсткий автомат, напевно, найжорстчий, крім важкого автомата Мяудаса, але він повільно стріляє. Забираємо її автомат і зразу забираємо її присоску і забираємо карточку. Вставляємо карточку і бачите, вона, Ice Spice, може кидатись якби слюрпом з перчиком. Тобто вона може вас кидати не просто слюрпом, а з перчиком. І тим самим вона вас прискоряє. Бачите, в сейфі я знайшов охотничу винтовку, легендарну, це прикольно. Але бачите, я граю тільки з міфічним лутом з боса. Тому я можу злутатися, наприклад, мувментом, там, присосками, хоча в мене вже є присоска джетпаком, там, хілом, любим хілом. І піти звідси. І бачите, я вирішив просто тупо звалити. Я беру присоску і, до речі, бачите, ось такий опис в міфічного автомата Ice Spice і ось такий опис в її, якби, граплера міфічного. Бачите, він не наносить урон, проте він крутий.
І давайте підемо звідси. Дивіться, бачите, ось така акула, в цій акули прям така голова прикольна, на ній сидить Ice Spice, коротше, бачите, акулі повезло, на ній сидить якась дівчинка. І бачите, коли ви стріляєте з цього Ice Spice-ового граплера, то тоді ви після удару отримаєте якби крижані ноги. Це насправді, я не думаю, що це класно, хоча, ну, може комусь поможе. Це, знаєте, це може в одному випадку допомогти, в іншому, наприклад, не допомогти. Тому тут таке рандом. І бачите, тут була ще одна база, яка, до речі, близько до Ice Spice-ового місця. Тут дуже багато таких баз. І бачите, знайшов якби heal самого Juice WRLD. Це slurp, якби slurp-пушка самого Juice WRLD. Коли ви її підіймете, то тоді буде грати така музика Juice WRLD, типу як з Томпсоном Snoop Dogg. Бачите, тут була база для привида, ой, ну да, привида. І вони тут мали сидіти, там працювати, але, напевно, всі ці боти втікли до Ice Spice. Ну, в принципі, правильно. Хто ж не захоче бути біля Ice Spice? Коротше, бачите, я беру і просто йду ще на одну базу. Тут, типу, була така міні-база для привидів, типу, вони тут сиділи і дивились за автомобілями. Але пішли на приємний парк. На приємному парку побачив чувака, напав на нього і, бачите, 37 урона з одного попадання. Це навіть не в голову. Тому це дуже класно. Я думаю, що це, ну, це реально тупо найкращий автомат. Бо важкий автомат Мідаса наносить більше урон, чим автомат цей, ну там на 44, а цей 37 десь. І то не в голову. В голову трохи більше буде для кожного автомата. Але в чому прикол, що цей автомат якби ще плюс дає ефект прискорення, коли ви попадаєте когось. Тобто, типу, ви отримуєте ефект перчика, коли попадаєте. І це прикольно дуже. І він дуже скорострільний, на відміну від автомата Міодаса. І в автомата Міодаса немає цього ефекту перчика. Коротше, я сказав Ice Spice іти за мною, бо я не хотів, щоб вона вмерла. Коротше, по дорозі, бачите, я вирішив захилитися. До речі, бачите, якби мій оцей екзотичний предмет Juice WRLD, оця якби slurp, ну, slurp, ця slurp базука, то вона не тільки хілить тобі 15 здоров'я і 15 щита, вона ще дає тобі ефект низького падіння. До речі, бачите, Juice WRLD вже такий великий, і в нього за ним є його друзі, і в нього щось синє в руці. Але сьогодні був івент, ну, типу вчора, можна сказати. Я знімав це відео якраз вчора, тому, на жаль, івент я вже пройшов, і скоро буде відео по ньому. Так, бачите, дивіться, я випадково попав в смітник і попав в ось такий, типу, не підвал, а там, де вертоліт знаходиться, гелікоптер, в прям приємному парку. Тобто, бачите, тут раніше він був закритий, тому це можна було назвати секретною локацією. Але тепер ця локація не секретна, і тут її знають майже всі, плюс вона відкрита вже стала. Тут, бачите, ходить один бот, якого вже давно вбили, і є якби скринька, яку можна відкрити і залутатися, її теж вже відкрили. І, в принципі, тут більше, ну, нічого такого прям немає, тому погнали звідси. Дивіться, бачите, йдемо звідси на нашій присоски. Напевно, присоска — це найкращий просто movement, тупо, от тупо найкращий. Якщо у вас буде дробаш, присоска і ще оця ну, слюрпова якби, якби слюрпала якби гранатомет цього Juice WRLD, то тоді взагалі класно буде. Але, на жаль, я мав лівнути, тому, на жаль, я вам не покажу кінець. Далі, ну, у мене випав Juice WRLD, а я лечу на Емінема, на Спагетті Грот. Я лечу на будиночок, який близько до цього місця, бо тут можна злутатися швиденько і взагалі буде класно. Бачите, ламаємо ці двері, і тут, бачите, буде скринька. Але щоб відкрити цю скриньку, треба буде перевдягтись в привида. Тому перевдягаємось, стаємо одним з привидів і йдемо до цієї скриньки. Проте зразу по дорозі лутайте патрони, бо патрони вам потім можуть знадобитися. Можете ламати, можете відкривати скриньку, тому без різниці там. І потім зразу скануйтесь, щоб залутати цю велику скриньку агентську. З неї може випасти, що взагалі рандомний лут може випасти, але все одно якийсь класний має випасти. Мені, наприклад, скар випав і три банки аж. Бачите, я тепер передягнувся, але не знаю чому. Я вирішив одного вбити чувака, і тепер я знову став противником привидів. Хоча, в принципі, я ним і був, просто був перевдягнутим. І бачите, я вже двох нокнув. Проте, бачите, я бачу, що тут ходить бос. Я таки беру, підходжу до нього. І тут бачу, що за ним є чувак. Я просто вирішив втікати. Мене вже майже пронесли. Я такий дивлюсь, блін, я такий розумію, що ладно, ладно, все нормально. Я такий все-таки вирішую знову напасти, бо я бачу, що Емінема вбиває цей чувак, кидає, коротше, гранату для танцювання. Емінем якось мене не вбив, коротше, у мене 6 хп. Цей чувак танцює, коротше, я його в цей момент не переношу. Типу, пробую перенести, але ховаюсь, бо я розумію, що якщо я зараз вб'ю, то я просто помру. Цей чувак чомусь вирішив втікти, я не знаю чому, бо, напевно, він хотів бити Емінема, але я його вбиваю з мого скару. Емінем стріляє в мене гранатою, я просто розумію, що мені треба втікати, забираю корону цього чувака, забираю його автомат, не знаю навіщо, але забираю і вбиваю Емінема. Ну, я забрав важкий автомат епічний. З Емінема випадає його міфічний мініган і випадає його карточка. Я забираю ці дві речі, бо, в принципі, тільки їх я можу взяти, крім хіла. І зразу йду до сейфа. Ну і в мене, звичайно, є граната для танців, але, в принципі, теж її можу взяти. Відкриваємо сейф, бачите, на мене тут дивиться турелька, але, в принципі, всім пофіг, бо я вбив Емінема, тепер я хазяїн цієї карти. Ну, цього місця. Тут, бачите, в сейфі Емінема є лама в його виді, ну, в принципі, всі лами в його виді в цьому сезоні. А в новому сезоні вже, до речі, там і якби японська тематика, тому взагалі класно. Ось бачите, такий опис у мінігана Емінема, він називається RGS. Не знаю, чому RGS, типу, це ж має бути, типу, Емінема зброя, але все одно пофіг. Тут, бачите, був якийсь чувак, я на нього напав, почав стріляти, жорстко його проніс, почав від мене втікати. Мене там хтось ще обстрілював, але, коротше, напав на нього, і бачите, якби він на мене напав, то в нього були б шанси. Але він вирішив втікати, тому я його зміг вбити. З нього випав якийсь фіговенький лут, але бляха. Зараз вам дещо покажу. Просто дивіться. Я стріляю, і коли він стріляє, то він співає, бачите? І він в секунду тратить приблизно 12 патронів. І бачите, він може стріляти 12 секунд. 12 секунд без передишки може стріляти, а потім він передишиться і з нього буде йти якийсь дим. І потім ви знову можете стріляти. Проте, розумієте, за один раз, за 12 секунд він тратить приблизно 100 з чимось патронів. І це дофіга.
З одної такої бомби ви можете знищити дуже багато построєк. Цей мініган дуже сильний, а максимум 500 патронів, тому ви десь 5 разів зможете максимально стріляти. Бачите, тут бачите така типу секретна кімната, там де живе, напевно, Емінем, там де його збори, і я зміг залутати дві скриньки. Тут бачите дві скриньки, ну і в принципі десь тут знаходиться вихід. Тут бачите, контейнери є, чомусь вибратись не міг, але потім я взяв присоску і просто звідси втік. Але якби, наприклад, цього ж Еміна було дві зброї, або, ну, не знаю, щось, якась, знаєте, ще була б зброя, то було б прикольніше. Тут був якийсь, бачите, чувак, я взяв мініган і просто почав його приносити. Але якийсь чувак ззаді мене ще був, якийсь чувак був на машині, тому я вирішив просто тупо втікати на будинок. Якби я втік далі, то може б я ще вижив, проте цей чувак, коротше, піднявся до мене якось, типу, за мною вбив мене з синьою пампи, і це капець як. Коротше, далі мені випав робокот, і я пішов на локацію Кеті Корнер, на куточок кошенятки. Забрав, якби, цей наш любимий важкий автомат зелений і, звичайно, зелену помпу і пістолет. Там був якийсь чувак, я на нього просто напав і тупо, я не знаю як, я його знищив зразу, з перших секунд. Далі тут був якийсь чувак, летів на мене, тому я вирішив взяти оцю штуку легендарну, я вирішив запити. Вона п'ється 2 секунди, але при цьому вона хілить і ХП, і щит. Ну, там треба трохи почекати, але вона хілить і то, і то, тому це легендарний предмет, тому що він все хілить. Це прикольно. Тут я побачив якогось чувака, я заходжу в ресторан, бачу чувака, він в чорному скіні, я даю йому 41 із помпи, даю ще додатковий урон, він пробує втікти, я за ним біжу, в нього вже, напевно, немає зброї, а потім він взяв зброю, але, знаєте, він мені нічого не зробив, він мені нічого не встиг. Я перевдягаюсь знову в робота, да, тут на локації тільки роботи, тобто це організація Тінь, але за робота. Потім, бачите, я знищу ще одного чувака, коротше, у мене вже 3 кіла на самому початку. Я йду і одягаюсь знову в робота. Потім, бачите, йду такий до цього робокота. Він, бачите, ходить, з ним можна порозмовляти. І може запитати в нього, типу, що він тут робить. Він каже, що охороняє це місце від якихось незваних незнайомців. Далі його може запитати, типу, ти виглядаєш знайомим. Він каже, типу, може, ми бачились разом на смітнику? Напевно, да, тому що я робот. Але бачите, можна його, в принципі, разом, ну, знищити. Він знищується швидко, в принципі, але попасти по вам він не зможе. Плюс він наносить мінімально малий урон, якщо по вас попаде десь 60-70 може урона, бо він не заряджає дробаш. А прикол цього дробаша в тому, що його треба заряджати. І це, типу, якось дивно, що він не використовує повну мощь цього дробаша. З нього випадає дві зброї і ще, ну, карточка. Дивіться, цим гранатометом може стріляти під себе, і це буде імпульська. Тобто це імпульсний гранатомет цього робокота. Бачите, мені випала ця штука Juice WRLD, і я зразу йду відкривати сейф. Він знаходиться приблизно десь біля контейнера. І бачите, в мене тепер є міфічний дробаш і міфічний гранатомет. Це прикольно. Сейфи відкриваються дуже довго, тому їх дуже довго треба чекати, але потім лут в них буде непоганий. Дивіться, заходимо, і тут можна подивитися, що тут взагалі є. Тут, бачите, мені випала фіолетова снайперка, фіолетові снайперки, коротше, в цьому сезоні дуже жорсткі. Знову слюрпова пушка Juice WRLD. До речі, да, бінт базуку вже забрали, бо додавалась слюрп базука.
Коротше, бачите, знищуємо все і забираємо патрончики, бо патрончики треба. Але це, напевно, самий поганий сейф, який має бути, бо тут дуже мало якихось деталік. От бачите, гранатомет ось такі характеристики має, а якби кітовий дробаш має отакі характеристики. І це все, що в нього є зброї. Ну і такі характеристики в слюрповій базуці цього Juice WRLD. Ось бачите, мені випадає з одного скрині знову базука Juice WRLD і легендарний заряджаємий дробаш. Хоча перед цим, от прямо перед цим, як я сейф відкрив, мені знову випав легендарний заряджаємий дробаш. Тобто мені на цій локації випадає постійно якась базука, ця слюрпова базука, і ще мені постійно випадає цей заряджаємий дробаш. Так ось дивіться, простий дробаш, він може стріляти, бачите? Але тоді урон буде десь 60-70, а потім його, бачите, цей дробаш можна заряджати. І тоді, якщо ви зарядите на максимум цей дробаш, то урон буде десь 200 з чимось. Тобто, якщо ви граєте з будівництвом, то ви з повністю заряджаємого дробаша в голову, ну або навіть не в голову, зможете вбити повністю одного чувака, і це дуже прикольно. Але проблема в тому, що цей гранатомет максимум може мати 17 патронів, бо в нього патрони як на РПГ. Тому 17 патронів це максимум. Бачите, я помітив тут чувака, тому я стріляю під себе, три рази стрільнув під себе. І бачите, тупо в повітрі цього чувака, прям, ну, попав в нього. І в чому прикол цього дробаша ще? Що він відмічає противників. Не знаю, ну, типу, це плюс, але я не знаю, типу, він треба чи ні, бо мені здається, що ні. Якби це був автомат, то да, але так, типу, дробаш, то не сильно. Але, в принципі, тут був чувак, бачите, я його вбив, мені допоміг мій робокот. До речі, кожен з NPC, ну майже кожен, має свої, якби, типу, бомби. Наприклад, Ice Spice кидається цими, знаєте чим? Вона стріляється, якби, ну, простими бомбами. Чи якимись там іншими, коротше, стріляється. Наприклад, Snoop Dogg стріляється вонючими бомбами. Ну, а цей Eminem та TNT стріляються своїми бомбами. Ну, просто, просто бомбами. Але Робокот стріляється бомбами імпульсними. Тобто, бачите, він може відталкувати противників від нас. Ну, або нас відталкувати. І, коротше, бачите, вбив уже двох ботиків, ну, або не ботиків, не знаю. І я просто собі стояв, тому що я зрозумів, що мене вже тупо ніхто не може вбити. І, до речі, робокот також дає патрони, це прикольно. Він може хілити вас. І бачите, тут я просто зразу йду до цих чуваків. Я даю йому мало урона, тому що був далеко від нього. Не сильно попадаю, тому що, бачите, з дробашом у мене трохи проблема, але, знаєте, якщо цей дробаш поєднати з автоматом, то це буде просто імба. Якщо у вас буде імпульсний цей гранатомет, дробаш, автомат, то це буде просто імба. Наприклад, автомат цієї Ice Spice. І бачите, я бився з Ice Spice NPC, тобто тут був якийсь чувак, який вбив Ice Spice. Вона просто в момент битви танцювала, я не знаю як, це настільки тупий NPC, це, напевно, найтупіший, бачите, вона танцює просто. Вона б'ється з моїм NPC котом, але при цьому танцює. Я тупо не знаю, як це працює, типу, вона настільки тупа, що це просто капець, вона найтупіша, напевно, із всіх ботів. Я стріляю під себе, бачите, і просто йду до цього чувака. Я не знаю, як він мене не помітив, але, бачите, я йому даю, не попадаю, потім попадаю ще раз, наношу йому гігантський урон, і все-таки добиваю його. Він зніс мені мінімально маленький урон. З нього випав Томіган Snoop Dogg, який я не люблю, до речі, да, Томігани не люблю, не знаю чому, але не люблю, мені не подобається він. Забираю присоску, бачите, і Зупиняюся трохи, просто потім йду вперед, трохи зупиняюсь і знову я йду вперед. Тут мене, бачите, просто снайпують, напевно, ззаду або щось такого. Коротше, снайперки в цьому сезоні дуже топові. Тепер я лечу за Мідаса на Dog Pound, тобто на двір собак. І тут я хочу знищити Snoop Dogg. Лечу я наверх. Хоча, в принципі, я не літаю наверх майже ніколи, але просто я вже, знаєте, мені було пофіг, куди летіть. Все одно я знаю, що я займу топ-1 на цій локації. Ну, типу, займу локацію, вб'ю Snoop Dogg. Тому що чому? Тому що на цю локацію вже менше, дуже мало людей, хто на неї літає. Більше літає на Робокота, там, ну, на того ж самого Емінема, на Ice Spice, але на Snoop Dogg, ну, реально, в кінці сезону мало хто літав. Типу, да, на початку, коли це був, напевно, найголовніший, найсильніший бос, та на нього літали всі майже. До речі, бачите, мені з одної скрині випало дві легендарні будови. Чому вони легендарні? Тому що вони просто зараз. Я вирішив не викидувати її, але не знав як. Коротше, я знищив локацію одною такою штукою. Тобто вона з заліза, вона тупо зайняла всю цю локацію. Прикиньте, це ж просто може побудувати скайбазу з цього. Ну, напевно, не можна, але ладно. Тут, бачите, був Snoop Dogg, я його почав проносити, але він мене своїми вонючими бомбами, ще його NPC на мене нападали, ще він дуже непогано стріляв по мені. Коротше, він мене проніс. Але особливо його вонючі бомби, це просто так бісить, що капець. Ну, його ботики, знаєте, не сильно бісять, проте теж трохи мішають. Я вирішив втікти, щоб захилитися. Тут, бачите, десь був Snoop Dogg ходив, але мені було на нього пофіг. Тут, бачите, побачив чувака, який був на цій локації один, ну, крім мене. І бачите, на нього напав, він мене чомусь вирішив не проносити, він почав втікати від мене. Я проніс його до білого ХП, проте він по дорозі, бачите, взяв цю слюрпову пушку, я майже його вбив, проте, коротше, він втік від мене і скрився. По дорозі бачу Snoop Dogg, у мене мало ХП, я добиваю цього Snoop Dogg, нокаю його, мені впадає його Томпсон, я міняю його на мою ППшку, забираю зразу карточку, але бляха, якби в цього Snoop Dogg було більше зброї, було б класно. Типу, там же у нас же ремікс між другим сезоном другої глави і третім сезоном другої глави. Тому там має бути не тільки там Робокот, а там ще, наприклад, зброя волни, або зброя Джул. Хоча зброя Джулс це, в принципі, Томіган, типу, Томпсон, але ладно. Наприклад, зброя волни, прикольно було б, ну, хвилі. І бачите, тут був лут, ну, легендарний, але, в принципі, я його не міг взяти. Пампа фіолетова, фіолетові ППшки, коротше, все було, що я не міг взяти. Типу, хоча я пампу, в принципі, не люблю, тому для мене це таке собі. Бачите, тут я помітив якби аптечку і зразу захилив цю легендарну пігулку, яка хілить просто мене постійно. Знищив всі слюрпові бочки, і тепер, бачите, у мене був один хіл, ну, крім Томпсона Снупдога. І я вирішив звідси йти. Так ось, я вирішив просто піти звідси. Ну, типу, лутатись і потихеньку, в принципі, зганяти звідси. Мій Snoop Dogg ходив, в принципі, завжди зі мною. До речі, подивіться на опис цього Снупдового Томпсона. Там прям написано, типу, хто такий Мідас взагалі? Це Snoop Dogg. І бачите, коли він стріляє, тут з'являється такий синій дим, і це реально прикольно виглядає, хоча трохи безсенсово.
До речі, коли ви візьмете пушку Snoop Dogg, то тоді ви правильно що отримаєте? Правильну музику Snoop Dogg, коли візьмете його.
Я пробував стрибати тут, але бачите, воно якось не стрибалося, не міг забратися наверх, тому я, коротше, закинув болт і просто пішов. І чомусь в мене, знаєте, чуйка підказала, що треба стріляти в цього бота. Я стрільнув, і це оказався чуваком. Ну, по-перше, я побачив в нього пістолет, типу, такий, знаєте, жовтий, а в ботів немає жовтих пістолетів, в них всі однакові. Тому я в нього почав стріляти. Ну, я просто звідси поїхав. До речі, да, ви можете на каналі подивитись мої відео проходження івенту. Дивіться, бачите, тут я побачив Скай біля агентства, порозмовляв з нею, з нею можна порозмовляти, типу, що, спитати, що надвігається. Вона каже, що щось велике надвігається, напевно, вона про івент. Ну і, коротше, вона каже, що тут собі стоїть, щось робить, але я вирішив, коротше, її вбити. Да, її можна вбити. Я почав стріляти в неї. І бачите, я наніс їй десь 700 приблизно урона. І, коротше, вона ще до сих пір не вмерла. Але, коротше, я стріляв далі і все-таки нокнув її. Як я зрозумів, її можна було возродити або ні. Коротше, не знаю, я вирішив її добити, і з неї випало, ну, патрони і бінти, і все. Тут, бачите, мій цей чувачок Snoop Dogg бився з кимось, до речі, він був уже в масці собаки, проте на мене напав цей чувак і добив мене, на жаль. Ну, бо я не витримав. Але я взяв Міудаса, точніше, він мені якби випав, але, типу, напевно, взяв, типу, буде точніше сказати, але пофіг. Коротше, беремо Мідаса і йдемо на яхту. Тут, бачите, був один агент чорний. Я втікаю від нього, одягаюсь якби в шкафчику, беру ППшку і просто біжу всередину. Бачите, я знаходжу снайперку зелену, але вона мені не треба. Тут собі ходить Мюдас, з ним можна порозмовляти, але в принципі мені це, ну, не сильно треба. Тому давайте на нього нападемо. Він, бачите, він повільно стріляє, проте якщо він попаде по вас, то тоді буде гігантський урон по вам. Але, в принципі, попадає він рідко, бачите, тому вбиваю його і отримую з нього важкий автомат. І тепер можна битися тільки з його автоматом. В принципі, да, автомат непоганий, він непогано стріляє, але все одно, ну блін. Ну він повільний, хоча урон великий, проте, блін. Ну це, до речі, оцей важкий автомат міфічний, він наносить гігантський урон. Тобто він наносить по 44 урона за одне попадання не в голову, а в голову ще більше. Тому це просто імбовий автомат. Але бляха, те, що він повільний, це, ну, дуже великий мінус. Заходимо всі, відкриваємо тут все, проте все одно я навіть юзати звідси нічого не можу, тільки хіл. Ну, на жаль. Але все одно забираємо тут звідси хіл, в мене, бачите, бомбочка танцювальна була, і йдемо в туалет і просто уходимо звідси. А уйшов я прямо ось сюди до гігантських градірень. Ну і, в принципі, можна пройти. Тут, бачите, можна проїхати трохи і, звичайно, граплером можна пролітати трошки. Бачите, гігантські градірні були великі. Ми полетіли на ферму, тут, бачите, на фермі побачив якогось чувака. Я до нього якби підскочив і почав на нього нападати. Наніс йому, ну, гігантський урон, коли я зміг попасти по ньому, і все-таки його вбив. Але бляха, бачите, я просто по ньому не попадав. До речі, подивіться на опис цього автомата Міудаса. До речі, бачите, мій скін стає більш золотим. А чому сам Міудас, тобто бот, якби бос, не стає золотим з часом? Я не знаю, типу, фактично він має, але чомусь він не стає. Напевно, епікам було пофіг це робити, але пофіг, ладно. Я пішов на ферму.
Велику, хоча, знаєте, тут патронів не сильно було багато, але я собі просто продвігався. Тут в мене просто роблять хедшот, попадають і зносять мені майже все ХП, крім трьох ХП, які просто капець чудом залишились. Цей чувак, який в мене попав, іде до мене, я на нього нападаю, якийсь чувак ще на нього нападає, я його вбиваю, стаю більш золотим. Цей чувак з якимось своїм NPC нападає на мене, я беру свій граплер і вирішую втікти. Але цей чувак все-таки мене вбиває, бо я там трохи помилився, і, коротше, все-таки я вмер. Але тепер я за TNT Тіну лечу на нафтову базу The Rig. Тут, бачите, до речі, мені подобається дуже дельтаплан її. Прям дельтаплан, кірка її, слід від падіння дуже класний. Тому епіки молодці, що зробили такий класний скін, такий анімешний, з такою графікою, дуже подобається. Бачите, я побачив її, в мене є класний автомат, чи це ППшка, не знаю. Ну мені, напевно, автомат кажеться. І, коротше, бачите, попадає їй по голові, по тілу, і наношу гігантський урон. Він мені подобається, бо він швидко стріляє. Бачите, до речі, коли вона попадає по вас, то вона наносить гігантський урон, бо, типу, в неї, типу, якби лук, який наносить по 100 урона. Ну, вона наносить трохи менше, але все одно це дофіга. І я забираю, бачите, її карточку і її лук. І в мене, бачите, ще є слюрпова базука Juice WRLD. Хілюсь і зразу йду в сейф. Відкриваю його, але він відкривається дуже довго. До речі, патрони на лук це для дробаша. Тобто у вас завжди буде багато патронів на лук, бо для дробаша патрони, ну, найчастіше попадаються з гравців, в принципі, вони всюди попадаються. Тому я думаю, це без проблем буде. Хоча, в принципі, сезон закінчився, тому до кого я це кажу, я не знаю. Але ладно, пофіг. Ідемо звідси по портал правильно і улітаємо. До речі, бачите, на TNT Тіну є кросовки Джордани, і це прикольно. Я вирішив полетіти на Weeping Woods і на оцю вишку. Бо не знаю чому, типу, в мене є лук, а з вишки, типу, буде краще дивитися на людей, тому я вирішив саме сюди. Полетів, прилетів і просто піднімаюсь наверх. Чую, що там хтось стріляється, але спочатку я вирішив залутатися, бо мені треба патрончиків більше, бо в мене, типу, ну, їх не сильно багато, типу, да, норм, але все одно не так багато. А мені треба патрончики. Моя TNT Тіна ходить зі мною і пробує щось зробити. Я там чую стрілянину, стріляю, але розумію, що я звідси не попаду, бо там дерево. Тому я просто спускаюсь і бачу цих чуваків. Прицілююсь і зразу одного вбиваю, наношу йому 93 урона. Другого наношу йому 100 урона зразу. І потім не попадаю, бо, бачите, вибух дуже маленький, але проте урон дуже гігантський. 100 урона — це капець, це гігантський урон. І бачите, все-таки зміг обох їх вбити і навіть не постраждав. Тут, бачите, на мене напав Пітер Гріфін, йому наніс 100 урона, потім не міг попасти по ньому, бо це був бот. І він від мене хотів втікти. Але бачите, мій бот TNT Тіна все-таки вбила його, і я не отримав кіл. Проте непогано, я отримав кіл в команду. Всі, бачите, собі просто хожу. І йду ось на такі колки ключі, вбиваю тут ще одного чувака. В принципі, мені це нічого не сильно дало, типу патрони я отримав, і в мене їх трохи більше. І бачите, я йду на агентство, тут, бачите, немає ніякого боса, тобто немає Snoop Dogg, але все одно я вбиваю якогось чувака.
Прицілююсь, стріляю, але бачите, на жаль, я попасти по ньому не можу. Ви бачите, він підходить до мене, я даю йому 100 урона, проте все-таки він встигає мене пронести. Я хочу взяти граплер, хочу втікти, але, як бачите, я вмер. На жаль, тому поставте лайк, підпишіться на канал, якраз вже починається івент, тому я далі не зміг грати, тільки в івент. Тому дивіться відео про івент, на цьому все. Всім дякую за перегляд, і наступні відео будуть про шосту главу.